Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Повітряно-космічні сили РФ за наявною інформацією поповнили свій парк новими багатоцільовими винищувачами п'ятого покоління Су-57. Про це свідчать нещодавно оприлюднені знімки, на яких зафіксовані два борти з новими бортовими номерами: 25 червоний РФ 81796 та 26 червоний РФ 81797. Світлини, ймовірно, були зроблені на території Новосибірського авіаційного заводу імені Чкалова, основного підприємства, яке займається серійним виробництвом Су-57. Незалежний авіаційний оглядач Ласуріс DA першим опублікував ці фото, що стало підставою для припущень про чергову передачу літаків до строю ПКС РФ. Станом на зараз офіційного підтвердження цієї інформації від російського Міноборони або Об'єднаної авіастроїтельної корпорації немає. Також залишається неясним, чи йдеться про поставку нової партії, чи це раніше виготовлені, але досі не засвідчені зразки. Варто зазначити, що наприкінці 2024 року російські ЗМІ вже повідомляли про надходження Су-57 до військ. Зокрема, в листопаді і грудні були продемонстровані відеозаписи вильоту одного з таких винищувачів, але без точного зазначення кількості переданих машин. Таким чином, не виключено, що нові борти з номерами 25 та 26 є продовженням тих самих поставок або належать до окремої нової партії. Паралельно з виробництвом серійних машин тривають роботи над удосконаленням технологій. У грудні стало відомо, що один із прототипів Су-57 з бортовим номером 052 розпочав льотні випробування з новим пласким соплом. Це конструкційне рішення покликане знизити ефективну площу розсіювання радара та покращити маневрові характеристики літака, особливо на малих швидкостях, завдяки керованому вектору тяги. Аналогічні пласкі сопла застосовуються на американських винищувачах F-22 Raptor, які оснащуються двигунами Pratt & Whitney F-119. І хоча раніше подібне сопло планували інтегрувати в російські ударні безпілотники С-70 «Охотник», дослідні зразки залишились зі стандартними круглими форсунками. Цікаво, що ще у 2021 році з'являлася інформація про можливе встановлення прототипного плаского сопла з «Охотника» на одну з ранніх моделей Су-57. Тож наразі достеменно визначити, для якої саме платформи тривають ці випробування, неможливо. Су-57 позиціонують як головний багатоцільовий літак нового покоління, здатний виконувати завдання з панування в повітрі, завдання удару по наземних і морських цілях, а також вести розвідку. Однак темпи виробництва та бойової інтеграції цієї машини залишаються обмеженими. За оцінками західних розвідок, станом на початок 2025 року у розпорядженні РФ може перебувати лише кілька одиниць Су-57, що знаходяться на різних стадіях експлуатації та випробувань. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.